Культура безпеки на Південноукраїнській АЕС на належному рівні. Такого висновку дійшли члени відомчої комісії НАЕК «Енергоатом». Перевірка тривала з 26 по 31 травня. На стартовій нараді голова комісії, директор департаменту з відомчого нагляду «Енергоатома» Олександр Богун зазначив, що останні декілька років з об'єктивних причин у компанії не проводили відомчу перевірку стану культури безпеки. Та атомники у своїй роботі завжди ставлять принцип безпеки на чільне місце.
Всі ви розумієте, що від вас залежить стабільна робота станції і ваша відповідальність – це дуже тяжка праця. Візьмемо блекаути 22-го року, коли станція неодноразово сідала на нуль, і тільки благодаря вашій відповідальності, вашій роботі ми змогли вийти з цієї ситуації і працювати далі на країну.
До складу комісії входили представники дирекції експлуатуючої організації та фахівці філій її відокремлених підрозділів Хмельницької АЕС і науково-технічного центру. Вони вивчали документацію, спостерігали за роботою персоналу на робочих місцях, оцінювали організацію експлуатації обладнання, проводили огляд виробничих приміщень і території промайданчика. Перевіркою були охоплені всі підрозділи, робота яких має безпосередній вплив на безпеку АЕС. Комісія також працювала з персоналом усіх рівнів, який відповідає за безпеку. Серед основних напрямів, яким члени комісії приділяли найбільшу увагу – експлуатація енергоблоків, електротехнічного обладнання, технічне обслуговування і ремонт, хімічний режим, водопідготовка, екологічна безпека, радіаційний захист і поводження з радіоактивними відходами, протипожежний захист і охорона праці. План перевірки також передбачав спостереження за прийманням переданням зміни оперативним персоналом, навчальним процесом і професійною підготовкою працівників, зокрема й на повномасштабному тренажері, а також за адміністративним управлінням. Кожен з напрямів оцінювався з огляду на поточний рівень стану культури безпеки на підприємстві. У результаті роботи комісії було зафіксовано 13 позитивних практик. Їх рекомендуватимуть для запровадження на інших АЕС. Водночас перевіряльники висловили окремі зауваження та вказали на деякі невідповідності. Більшість зауважень, виявлених під час роботи комісії, було усунуто ще до її завершення. У цьому й полягає суть відомчої перевірки – вказати колегам на недоліки, покращити їхню діяльність, обмінятись позитивними напрацюваннями. Підсумовуючи тижневу роботу, зазначив голова комісії.
По попереднім висновкам, стан культури безпеки Південно-Української станції відповідає всім вимогам нормативних документів. Керівництвом станції приймаються всі заходи для того, щоб підтримати культуру безпеки на достатньо для роботи станції рівні.